Привіт, я Інна, і я вже 6 років живу у цьому дивовижному місті Сон'ян. Сьогодні я хочу розповісти вам про це місце, де сучасність переплітається з давніми традиціями. Сон'ян відомий своїми старовинними селами, які зберігають архітектуру та традиції кількасотлітньої давності. Одне з таких сіл знаходиться в 20 хвилинах від центра міста в горах. Тут вузькі вулички, дерев'яні будинки, побудовані без жодного цвяха, і кам'яні мости, які виглядають як із старовинних картин. Гуляючи цим селом, можна побачити, як китайці жили сотні років тому. Ще одне унікальне місце – село Хуашань. Воно оточено мальовничими горами, а його жителі донині використовують традиційні методи землеробства і займаються вирощуванням чаю. До речі, чай із міста Сон'ян вважається одним з найкращих чаїв в Китаї. Вранці на шляху до роботи можна побачити людей, що продають свій чай на узбіччі. А якщо встати зовсім рано, десь о 6 ранку, то поряд з моїм домом є цілий базар, присвячений чаю на будь-який смак. Щоб ви зрозуміли, наскільки сильно люди тут люблять чай, вони покупають його не в пакетиках, як ми звикли, а цілими мішками. Я трішки відволіклась. Тож ці села не просто красиві, вони є живим музеєм китайської культури. Тут досі проводять обряди, які передаються з покоління в покоління, а місцеві жителі зберігають стародавні ремесла, наприклад, виготовлення бамбукових кошиків або кераміки. Якщо ви шукаєте місце, де можна поринути у справжній дух старовинного Китаю, то села, які оточують місто Сон'ян, це те, що вам треба. Тут минуле оживає на кожному кроці, а туристи приїжджають сюди цілими автобусами, щоб побачити це навіч. Традиційні свята. Тут дуже цінують традиційні китайські свята. Під час цих днів люди збираються сім'ями, готують спеціальні страви та проводять обряди, які передаються із покоління в покоління. Готування до свята весни або китайського Нового року починається задовго до самого свята. Жителі прикрашають свої будинки червоними ліхтарями, купують новий одяг та обов'язково готують традиційні страви, як от пельмені чи рисові кульки. Увечері вся родина збирається за столом, а опівночі небо вибухає салютами, які за повір'ям відганяють злих духів. Іншим популярним святом є фестиваль середини осені. У цей день сім'ї збираються разом, щоб скуштувати місячні пряники – символ єдності та повноти.
У Сон'яні це свято завжди супроводжується красивими обрядами на честь місяця, адже його вважають символом гармонії та миру. А ще є свято ліхтарів, коли вулиці Сон'яну перетворюються на справжнє море вогників. Місцеві жителі виготовляють паперові ліхтарі різних форм і розмірів. Ці свята – це не лише про веселощі, а й про збереження традицій та воз'єднання з родиною. Сон'ян – це місце, де люди живуть у гармонії зі своїми коренями, і це надихає. Місцева кухня. Їжа в Сон'яні – це справжній рай для гурманів. Найвідоміші страви включають рисову локшину та свіжі овочі, які вирощують у тутешніх горах. Місцеві також люблять тушковану свинину зі спеціями, просту, але дуже смачну страву. Традиційний чай. Не можу не згадати про чайну культуру. Сон'ян відомий своїм зеленим чаєм, який вирощують на величезних чайних плантаціях, що можна побачити буквально у кожному парку. Чаювання тут – це особливий ритуал, тому навіть є невеликі чайні, де можна прийняти участь у чайній церемонії. Також під час ділових зустрічей віч-на-віч приймаюча сторона також може підготувати чайну церемонію для того, щоб переговори пройшли краще. А тепер давайте поговоримо про місцеву кухню Сон'яну, міста, де їжа є не просто їжею, а частиною культури і традицій. Перше, що варто спробувати в Сон'яні, це рисова локшина. Її готують вручну за стародавніми рецептами, і вона має неймовірно ніжний смак. Часто локшину подають у гарячому бульйоні зі свіжими овочами та ароматними спеціями. Ще одна популярна страва, про яку я вже говорила раніше – тушкована свинина зі спеціями. Її готують годинами, щоб м'ясо стало ніжним і буквально тануло у роті. Часто її подають із рисом, вирощеним прямо тут, у гірських селах. А ось щодо мене, у мене теж є кілька фаворитів. Як, наприклад, креветки, мариновані у власному соку з часником. Це просто неймовірно. Якщо ви теж любите морепродукти, вам би точно сподобалося. Також тут популярне тісто з м'ясом, щось на кшталт хачапурі, але набагато тонше. Це одна з найпопулярніших страв серед школярів. А як щодо вегетаріанських страв? У Сон'яні їх дуже багато, адже люди тут люблять використовувати сезонні овочі. Наприклад, смажений бамбук із чесником. Дуже проста, але надзвичайно смачна страва. Її можна не тільки приготувати самому, а просто піти в супермаркет та купити вже в упаковці. І, звісно, я не можу не згадати про місцевий чай. Сон'ян славиться своїми чайними плантаціями, де вирощують зелений чай. Його смак насичений із легкими трав'яними нотками.
Тут навіть є традиція після їжі випити чашку чаю, щоб завершити трапезу на приємній ноті. А у повсякденному житті, зустрівши китайця на вулиці, в 99% у нього в руці буде не пляшка з водою, а з чаєм. Тож місцева кухня Сон'яну – це поєднання простоти, натуральності і глибоких смаків. Якщо ви колись тут опинитеся, обов'язково скуштуйте ці страви. Адже саме через їжу можна краще зрозуміти культуру цього регіону. Наступне, що я хочу розповісти, це те, як живуть люди в місті Сон'ян. Сон'ян – це місце, де час ніби сповільнюється, а життя тече спокійно і розмірено. Ранок у Сон'яні починається з прогулянок і вправ. У місцевих парках можна побачити людей, які займаються тайцзічуань. Це традиційна китайська гімнастика, що допомагає зберігати здоров'я і внутрішню гармонію. У той час старші жителі часто збираються разом, щоб обговорити останні новини за чашкою чаю або граючи у настільні ігри. У магазинах і на базарах панує особлива атмосфера. Люди тут знайомі один з одним, вони вітаються, обмінюються усмішками і завжди готові допомогти. Наприклад, якщо ви зайдете купити овочі, то продавець може порекомендувати вам найкращі продукти для певної страви. Мабуть, це магія маленького міста, бо люди у більшості випадків нікуди не поспішають і дуже привітні навіть до незнайомців. Вечорами в Сон'яні відбувається особливе пожвавлення. На центральних площах збираються місцеві жителі, щоб потанцювати, зайнятися груповими вправами під музику або навіть поспівати не тільки для місцевих жителів, а й для їх підписників в китайському тіктоці.
我 没有 任何的理由，这是爱，我猜你早就想要说明。
Це не лише спосіб провести час, а й можливість поспілкуватися з іншими людьми та знайти нових друзів. Люди в Сон'яні дуже привітні та відкриті. Вони завжди раді запросити вас на чашку чаю або поділитися історіями зі свого життя. Ця гостинність робить Сон'ян особливим місцем, яке варто відвідати. Життя тут – це гармонія між природою, традиціями і простими радощами, які роблять кожен день значущим. Природа і краєвиди. Щодо природи, Сон'ян оточений мальовничими горами, які вражають своєю величчю. Найвідоміше з них – це гори Хуашань. Це місце ідеально підходить для прогулянок і спокійного відпочинку. Уявіть собі, вузькі стежки, що ведуть через густі ліси, спів птахів і чисте повітря. Також ці гори захищають від ураганів та тайфунів, що теж дуже важливо. Тому більшість часу тут гарна погода і навіть блакитне небо, що дуже рідко зустрічається у великих містах. Окремо варто згадати річки та водойми Сон'яну. Їхні прозорі води відображають небо та зелені схили гір. Найкрасивіші моменти можна побачити рано вранці, коли туман стелиться над водою, створюючи справжню казкову атмосферу.
Влітку такі гірні річки дуже популярні серед місцевих жителів. Це може бути веселий освіжаючий спуск на байдарках або просто піти поплескатися з дітьми. Важливо згадати, що більшість людей тут зовсім не вміють плавати. Тож для них поїздка на річку або до моря – це більше про шашлики, запуск феєрверків та прогулянку по узбережжю. Соньян – це місце, де можна відчути справжню китайську культуру, насолодитися неймовірною природою та зустріти щирих людей. Якщо вам цікаво побачити більше таких історій, то підписуйтеся на мій канал. А також напишіть у коментарях, що б вам було цікаво дізнатися про Китай. А я зроблю все можливе, щоб якнайкраще розповісти вам про це. До зустрічі! Bye-bye!